Ми завжди, коли зараз кажемо про ремонт доріг, я все ж таки наголошую на тому, що це другочергове. Першочергове – це безпека і оборона, але коли ми кажемо про безпеку, ми знову ж згадуємо про дороги, тому що це рухається пасажирський транспорт, це рухається також і приватний транспорт люди, це ходять люди по тротуарах і потребують все-таки, все ж таки відповідно безпечного облаштування, щоб не було ям. Ми проводимо, провели ямковий ремонт, зараз готуємо поточний ремонт, провели відповідні тендери. Є у нас об'єкти, де ми, які ми планували до війни зробити капітально. Сьогодні ми їх капітально не можемо зробити, але все ж таки частково ми будемо робити ті ділянки, які є передаварійними, є аварійними і в майбутньому можуть стати аварійними, якщо ми не виконаємо цей ремонт. Такі приписи нам дають Національна патрульна поліція для того, щоб ми все ж таки вирішили дані питання. І депутати погодилися з тим, що треба першочергово звернути на ті ділянки, яких, по яким приписи дають органи, які слідкують за безпекою.